Господи помилуй, милости Божий, Царства Небесного, відпущення гріхів їхніх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім. Подай Господи, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Боже духи всякої плоті ти смерть подолав диявола, знищив і життя світою Твоїм дарував сам, Господи, у покій душі померли, слупи їх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль зітхання всякі прогрішення вчинені ними, словом, чи ділом, чи помислом, як благий, і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила, зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда навіки, і слово Твоє є істина, бо Ти це воскресіння, життя, опокій, померли, слух Христе Боже наш, і ми Тобі славі даємо. Безначанні Ти Отцем, Пресвятим, Благим і животворчим твоїм духом, не повсякчас, і на віки віків, Амінь, премудріст, чеснішу від Херувим, і незрівняно славнішу від Серафимів, що безотління Богослово породив. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, правдивий Бог наш що живим і мертвим, володіє молитвами, причистий своїй матері, святих славних сиквань апостолів, преподобних і богонослоців наших, і всіх святих, і душі, померлих, слуг Боже, що їх поминання ми тут сьогодні творимо в оселях праведну силих на лоні Авраама у покої ті до праведних, їх причислить, і нас помилує, спасе. Як благий і людинолюбний. Амінь. У блаженні спині вічний покій подай, Господи, пресно пам'ятним слугам Твоєм, ти тут сьогодні творимо, і сотворим вігічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна я. Ага, га, гам'ять вічна, па, гам'ять, зі святими у покой христе вічна. Молимося за упокій душ померлих слуг Божих, яких поминання тут сьогодні творимо. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не води нас у спокусу. А не визволи нас від дукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, я Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче, наш, нашої, сина на небесах, нехай святиться Твоє, я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, ліп наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна я Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і святого Духа Амінь. Ім'я Отця, і сина, і святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу. Так та й